Близько сьомої ранку п'ятого жовтня російські окупанти обстріляли Нікополь Дніпропетровської області із артилерії, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Через обстріл у місті пошкоджені десять житлових будинків, знищена господарська споруда, ще чотири побиті, понівечені лінії електропередачі й газогін. Постраждала шістдесятичотирирічна жінка, яка лікуватиметься амбулаторно. У межах інших громад Нікопольського району Дніпропетровщини ніч минула без обстрілів і надзвичайних подій. Нікополь – це місто на правому березі Дніпра, яке розташоване всього за п'ять кілометрів від тимчасово окупованих Р Ф українських територій і всього за одинадцять кілометрів від також захопленої росіянами Запорізької атомної електростанції, що поблизу міста Енергодар. В Нікополі не було російських військ і зараз окупація місту не загрожує, але через близькість до лінії фронту місто майже щодня зазнає обстрілів зі сторони ворога. За інформацією Нікопольської районної військової адміністрації, в місті та прибережних околицях зараз залишається приблизно половини мешканців, порівнюючи із довоєнним періодом, тоді було майже сто шістнадцять тисяч жителів.